Вітаю! В цьому відео ми розглянемо конструктор сайту. Для цього перейдемо в наш кабінет. Далі з лівої сторони натискаємо на вкладку «Сайт». У нас відкривається конструктор сайту, є повідомлення, що сайт не налаштовано. Для того, щоб перейти до створення сайту, натискаємо на кнопку «Створити сайт». Далі у нас відкривається покрокова інструкція. Ми розпочинаємо з головної сторінки. На головну сторінку можемо додати шаблонні блоки. У нас тут є інтро, про нас, курси, новини та контакти. Ви можете обирати блоки, які бажаєте. Переходимо до наступного кроку, це інші сторінки. Обираємо сторінки, які нам потрібні. Можемо обрати, наприклад, про нас, всі курси. Бачимо, тут відображається шаблонна сторінка. Далі налаштування кольорів. Обираємо кольорову палітру сайту. Нам запропоновано декілька варіантів кольорової палітри. Ми можемо обрати з існуючої, пізніше за потреби можемо обрати свої кольори. Переходимо далі. Обираємо шрифтові пари. У нас тут відображаються шрифти, обираємо головний шрифт. Далі. З лівої сторони ми бачимо меню. У нас зараз відображається головна сторінка. Натиснувши на кнопку «Створити», у нас є можливість створити нову сторінку, створити папку, до якої ми можемо структуризувати наші сторінки та створити новини. Обираємо «Створити сторінку» та перейдемо до створення нової сторінки. Наприклад, нам необхідно створити сторінку «Оферта». Далі вводимо посилання на сторінку та назву списку сторінок, яка буде відображатися у боковій панелі. Якщо у нас є папки, ми можемо тут додати одразу сторінку до папки або ж створити її. Наступні можливості – це зробити цю сторінку як головна і зробити її шаблоном. Пізніше цей шаблон ми можемо використовувати для інших сторінок. Налаштування SEO. Тут ви можете завантажити зображення для соцмереж. Наступне – додаткові налаштування. Додаємо заголовок та опис. Опис генерується автоматично з текстів сторінки, але ви можете налаштувати його окремо. Далі.
У нас відображаються шаблонні сторінки. Ви можете одразу обрати з представлених шаблонів. Також є власні шаблони. Ось, власне, коли ми створюємо сторінку, додаємо її до шаблону. Вона тут буде відображатися, або ж створити пусту сторінку. І пізніше будемо її наповнювати, обрати. Далі ми бачимо в меню «Новини». Тут ми можемо створювати новину, яку будемо публікувати на нашому сайті в блоці «Новини». Натискаємо на плюсик «Створити новину», вводимо заголовок новини. Далі ми можемо наші новини погрупувати по категоріях. У нас тут відображаються наші категорії. На даний момент їх немає. Натискаємо «Додати категорію» та змінюємо назву. Також є можливість додати підкатегорію, якщо не потрібно, назад. І ми бачимо, зазначаємо галочкою та завершити. Наступне зображення для новини. Тут ми завантажуємо головну ілюстрацію цієї новини, посилання на новину та дата публікації. Дата автоматично, коли ми створюємо, та якщо ми бажаємо, можемо обрати потрібну нам дату. І натискаємо «Створити». У нас відкривається сторінка нашої новини. Тут ми, власне, наповнюємо зміст. Щоб перейти до редагування, натискаємо на кнопку «Редагувати». Бачимо заголовок та вводимо текст. Бачимо заголовок новини та вводимо зміст новини. Можемо ввести текст. Виділивши його, у нас відкривається панель налаштування, налаштування стилю, також можна прикріпити лінк. Наступним плюсиком можемо додати зображення, відео та файл. Таким чином ми структуризуємо нашу новину. Якщо ми ввели зміни на нашій сторінці і бажаємо їх зберегти, натискаємо в лівому куті «Опублікувати». Все, бачимо, новина наша опублікована. Повертаємося. Наступне – це сторінка головна. Ця сторінка буде відображатися при поширенні посилання на ваш сайт. Переходимо до її редагування. Вверху ми бачимо такі налаштування, як опублікувати цю сторінку, також які зміни, коли ми ввели. Завжди натискаємо «Опублікувати», щоб вони збереглися. Можемо опублікувати всі сторінки одразу чи скасувати зміни. Наступне загальні налаштування кольорів та шрифтів. Можемо перейти одразу до них та налаштувати. У нас відкриваються кольори, і тут ми бачимо нашу палітру. Натискаємо «Редагувати» та задаємо потрібні кольори.
Повертаємося. Також у нас є варіанти сполучення, це теми. Натискаємо і відображаються у нас тут які кольори відповідно до того чи іншого елементу. І ми також можемо їх тут, якщо за бажанням, налаштувати окремо. І ця тема буде загальна для всього сайту. Наступне ми переходимо по темах та бачимо відповідно цієї теми, які кольори. Повертаємося. Та шрифти. Тут ми обираємо для шрифти для заголовку. Бачимо шрифт, його товщину, стиль та налаштовуємо розміри для десктопу та мобільних версій. Таким самим чином налаштовуємо для параграфів і для кнопок, форм та іншого. Ці шрифти будуть також відображатися в загальному для всього сайту. Повертаємося, закрити. У нас відкривається далі наша головна сторінка. Наступне ми бачимо, на якій сторінці ми знаходимося. Це головна. Тут ми можемо створити знову ж таки нову сторінку або перейти на інші сторінки. Далі у нас відображається мова, в якій ми створюємо наш сайт. Ми можемо створювати сайт в декількох мовах. Тут ми обираємо мову, налаштування мов та додати мову, в якій ми бажаємо також ще створити наш сайт. Натискаємо «Оберіть мову». Наступне вводимо назву нашої школи на цій мові та опис. Зберегти. Якщо бажаємо переключитися, ми обираємо цю мову, переходимо на іншу мову, і тут у нас є повідомлення, що сторінка для цієї мови іще не створена. Ми можемо копіювати, наприклад, з української версії і вже змінити під цю мову текст, якщо потрібно зображення, або створити повністю нову сторінку. Далі, ми тут бачимо, що у нас відкривається десктопна версія. Також можемо перемкнути на мобільну і підлаштувати наш сайт на мобільну версію. Тобто ми можемо змінювати блоки місцями, можемо їх редагувати, кнопку і так далі. Повертаємося і, натиснувши на стрілку, у нас відкривається попередній перегляд.
Наступне – це блоки, з яких складається наш сайт. Тут у нас є блок, на який ми можемо додавати елементи, такі як текст, кнопку. Даємо текст, наприклад. І також у нас відкривається налаштування тексту. Ми можемо редагувати відступи, формат. Якщо ми визначаємо параграф, це повинен бути чи заголовок, колір, додати, прикріпити посилання і інше. Також можна його видалити на кошик. Наступний елемент – це кнопка. Натиснувши на кнопку на олівець, у нас відкривається зміст. Ми тут вводимо текст кнопки та обираємо дію. Відкрити сторінку, відкрити посилання, записатися на курс та перейти в особистий кабінет. Стиль. Обираємо вигляд кнопки, чи це повинно бути вона заокруглена, колір налаштовуємо та шрифти. Колір та шрифти, вони беруться з загальних налаштувань відповідно до всього сайту, та ви можете таким чином окремо налаштувати для цієї кнопки. Наступний елемент – список. Тут ми можемо за допомогою списку додати необхідну інформацію, також натискаємо на олівчик, переходимо до налаштувань, і у нас відкриваються блоки. Ми можемо їх копіювати, видалити, натискаємо та вводимо власне текст до цього списку, заголовок і підзаголовок, який буде відображатися. Наступне формат, в якому вигляді воно повинно бути, товщина лінії, відстань та стиль, дизайн. У нас є декілька дизайнів нашого списку, обираємо, який ми бажаємо. Наступний колір. Також налаштування є загальні, та ми можемо персонально підібрати. І шрифти. Прикріпити зображення, завантажити відео, додати прямокутник, лінію, модальний елемент. Також, натиснувши на олівець, перейдемо до його налаштування, зміст вводимо текст та дія модального відкрити сайдбар з деталями чи відкрити попап. Наприклад, відкрити сайдбар, додаємо зображення, заголовок, підзаголовок та додатковий текст. Якщо це повинно бути попапом, додаємо заголовок та додатковий текст. І так само налаштовуємо стилі.
Далі ви можете додати форму. Наприклад, якщо бажаєте, щоб людина залишила заявку на консультацію чи заповнила необхідну вам форму. Натиснувши на олівець, переходимо до редагування. Тут ми можемо ввести назву форми. Ця назва у нас буде відображатися в вкладці «Заявки». Якщо у вас на сайті є декілька форм, щоб ви знали, з якої форми приходить заявка, ви вказуєте тут назву, і вона у вас відображається в кабінеті. Також можна зробити форму попапом. Далі можемо налаштувати кнопку, текст кнопки, вигляд та додаткові налаштування текст заголовку попапу та текст успішного заповнення форми. І також стилі. Акордеон. За допомогою акордеону ви можете додати найчастіші запитання та відповіді. Також переходимо до його редагування, натискаємо на олівець. Та у нас тут відображаються теми. Натискаємо, вводимо заголовок та додатковий текст. Налаштування по тексту, чи повинен бути розгорнутий перший розділ, розгортати декілька розділів, чи відображати кордони розділів та які розміри. Останній елемент – це зміст курсу. Ви можете на сторінку курсу додати його зміст, і у вас буде підтягуватися з вашого кабінету. Далі нам необхідно зараз налаштувати зміст, натискаємо на олівець, обираємо, з якого курсу. Якщо цей зміст доданий до лендінг-сторінки курсу, він буде автоматично підтягуватися. Також ми можемо обрати вручну, якщо додаємо на якусь іншу сторінку з наших представлених курсів. Наприклад, і у нас відображається. Далі формат та стилі. В правому куті у нас є налаштування до цього блоку. Олівець переходимо. Можемо налаштувати відступи зверху та знизу, обрати, які вже є налаштовані. Можемо самостійно вручну коригувати, чи бажаємо, щоб вона відображалася на всю ширину. Далі, мобільні пристрої. Це означає, якщо воно активовано, тоді цей блок відображається на мобільному. Сітку блоку можна налаштувати та стилі. Колір. Обираємо тему до цього блоку та фонове зображення можемо завантажити.
Наступне, ми можемо копіювати цей блок, видалити його, зберегти як шаблон або перемістити. Далі можемо, наприклад, підтягнути наш блок. Щоб додати інший блок, натискаємо на плюс. У нас тут відображається, що є можливість додати пустий блок, обрати серед збережених або шаблонні блоки. Є галерея, у нас тут є декілька представлених дизайнів, слайдер, плитка, новини. В цьому блоці у нас будуть відображатися опубліковані новини, курси, автоматичний блок, де будуть підтягувати всі ваші курси, і студенти, натиснувши на кнопку «Придбати», зможуть на нього зареєструватися, контакти, інтро, тарифи, про нас, відгуки, запитання та відповіді, сертифікати та футер. Налаштування, наприклад, блоку з курсами, натискаємо на олівець. Можемо налаштувати заголовок та деталі, зміст. Бачимо, скільки елементів в рядку, чи потрібна розбивка сторінок, відображати короткий опис, чи відображати картинку. Якщо наші курси розділені по категоріях, можемо їх відображати, тоді студенти будуть обирати на сайті або всі курси. Ви ввели зміни і хочете повернутися до стандартних налаштувань, можете тут натиснути «Скасувати всі зміни». Далі у нас тут відображається формат блоку та блоки курси можемо обрати. Стиль, якщо ми хочемо змінити дизайн цього блоку, обираємо представлених, також колір, шрифти чи завантажити фонове зображення. Далі переходимо до редагування меню, натискаємо «Редагувати», обираємо список пунктів та налаштовуємо пункти, які будуть відображатися в нашому меню. Додати пункт меню, вводимо назву, наприклад, оферта. Обираємо сторінку або вводимо посилання на неї. У нас тут є активна сторінка оферта та завершити. Все, ми бачимо, тут вона відображається. Також ви можете додати пункти другого рівня. Натискаємо пункти другого рівня, додати пункт та таким самим чином вводимо назву та посилання. Є можливість відкрити в новому вікні.
Завантажити ваш логотип, налаштувати соцмережі, додаємо соцмережу, вводимо посилання, обираємо, яка це соцмережа, і у нас підтягується також іконка. І можемо тут налаштувати її розмір. Далі налаштування кнопки, основний вигляд, чи вона має бути заокруглена, і можемо її взагалі приховати. І додаткові налаштування, висота завжди зверху, або ж бажаємо, щоб було накладено на перший блок, і налаштовуємо прозорість та розмиття фону. Стиль. Обираємо дизайн, чи це може бути звичайний або у вигляді гамбургеру. Далі обираємо тему і обираємо наші кольори. Повертаємося, натискаємо «Розгорнути меню» на стрілку. Біля головної сторінки ми бачимо три крапки, натискаємо. Ми можемо цю сторінку дублювати, видалити її, зняти з публікації, скопіювати посилання або перейти до налаштувань. І тут ми налаштовуємо назву сторінки, є можливість змінити посилання та чи додати її до потрібної папки. Наступна вкладка – це курси. Розгортаємо, натиснувши на трикутник. У нас тут відображаються всі наші курси. Для курсу автоматично створений стандартний лендінг. Бачимо, назва відображається таким неяскравим кольором. Це означає, що лендінг не налаштовано, він має стандартний дизайн. Він також ви можете використовувати вже його, а якщо бажаєте налаштувати свій, переходьте до курсу. І у нас тут є повідомлення, що курс має стандартну лендінг-сторінку. Якщо бажаєте, можете створити нову. Натискаємо та також вводимо посилання сторінки. Далі налаштування SEO, обрати зі шаблонів, або ж обираємо пусту і переходимо до редагування. У нас тут відображається назва нашої сторінки, ми бачимо, вона не опублікована, та додати перший блок. Наприклад, я бажаю додати галерею. І таким чином ви можете далі, натиснувши на олівець, ви можете перейти, змінити заголовок, в змісті завантажити зображення, налаштувати формат та стиль.
І далі натискаємо на плюсик і додаємо необхідні блоки. Якщо ви на главній сторінці курсу додаєте кнопку «Придбати», вона автоматично буде прикріплена до цього курсу. Бачимо вверху інформацію, що сторінка не опублікована. Щоб вона відображалася у студентів, натискаємо «Опублікувати». Повертаємося. Також, якщо у нас сторінки таким неяскравим кольором, це означає, що вони ще не налаштовані, не опубліковані. Ми переходимо до їх редагування та опубліковуємо. І також, натиснувши на три крапки, ми переходимо до їх налаштувань. Бачимо, можемо видалити, одразу тут опублікувати. Наступне загальні налаштування до конструктору. Загальні. Коли ви зареєструвалися на платформі, у вас за замовчуванням вже є сайт зі стандартним дизайном. В конструкторі сайту, якщо бажаєте, можете створити власний дизайн. Після того, як ви його створили, вам потрібно опублікувати повністю цілий сайт, щоб він замінив стандартний дизайн. Власне, тут, де статус публікації, ми натискаємо «Опублікувати», і тоді він буде доступний для всіх. Наступне можемо підключити Google Analytics, натискаємо «Активний» та вводимо Google Tag, і так само Facebook Pixel. Відображаються у нас тут мовні версії сайту. У нас є сайт в двох мовах. Ми можемо налаштувати, додати мову або забрати галочкою, і у нас буде тільки в одній версії сайт. Натискаємо «Зберегти». Завантажуємо фафіконку для нашого сайту. Натискаємо «Редагувати» та завантажуємо для світлої теми завантажити і темної. Наступне також налаштування кольорів і шрифтів. Повертаємося і можемо вийти одразу з профілю. Дякую за увагу!